Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. А я тут замітив, що все більше і більше людей цікавиться марками, монетами, але не всі завжди знають, де їх можна придбати, і саме головне, коли вони вводяться в обіг. Дана рубрика буде називатися «Анонс», і тут ми будемо старатися повідомляти вам про появу нових марок і нових монет. А почнемо ми з сайту Національного банку України. Пам'ятна монета «Народжений в Україні», уведення в обіг першого нуль шостого двадцять третього року, а початок реалізації в інтернет-магазині та банках-дистриб'юторів почнеться нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятна монета «Народжений в Україні» присвячена маленьким українцям, які, на превеликий жаль, вже знають, що таке воєнна агресія, та на власні очі споглядають жахіття війни. А художником даної монети є Олег Шупляк, скульптор Володимир Атаманчук. Щороку четвертого червня ми вшановуємо пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Україна бореться і захищає життя та свободу дітей, які народжуються в нашій країні. Тираж монети з недорогоцінного металу становить сімдесят п'ять тисяч. Тираж монети зі срібла становить п'ять тисяч штук. Ось така монета буде п'ятого числа в продажі. Також п'ятого числа в продажі будуть монета Маріупольський драмтеатр, ой ти куди, місце невимовного болю. Всі ми знаємо про трагічні обставини Маріупольського драмтеатру. Ось така монета буде випущена до цих трагічних подій. Також монета ПавлоСкоропадський. Також п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Друзі, а ми перейдемо до марок Укрпошти. В даний момент в продажі в магазині Укрпошти є поштовий набір «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Даний поштовий набір є благодійним, приурочено до Дня захисту дітей та присвячено дітям, які опинилися в епіцентрі жорстокої війни, яку розв'язала Росія. Товар доступний за предзамовленням, його буде надіслано з першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Тираж даного блоку становить сто тридцять п'ять тисяч. Автори Олександра Федорчук, Вероніка Іванцова, Олександра Бушинська, Анастасія Мисько, Варвара Колєсова. А я хочу побажати вам вдалих покупок. До зустрічі!